Майже вісімсот шістдесят мільйонів гривень люди перерахували на комунальні послуги, двісті тридцять дев'ять на інтернет-телекомунікаційні послуги і майже п'ятдесят п'ять мільйонів – це кошти, які перерахували якраз на благодійність, відповідно на потреби З С У. Це отакі топ три категорії, на які люди витрачають кошти. Ну і далі ми бачимо, насправді це не означає, що там була статистика, деякі ЗМІ підсвічували в відсотках, скільки це населення. Це не означає, що це такий відсоток населення. Тобто люди можуть свою тисячу частково витратити на комунальні послуги, потім на інтернет, потім на благодійність. І таким чином, насправді, ми бачимо, що ну, п'ятдесят п'ять мільйонів гривень люди там за ці декілька днів, коли як тільки ми почали виплачувати, перша виплата на початку цього тижня почалась, відповідно, за тиждень фактично п'ятдесят п'ять мільйонів люди перерахували на потреби благодійності, на потреби З С У. І мені здається, що це дуже показово, якби демонструє те, що люди готові цими коштами скористатися на потреби Збройних сил.